Квіти в магазині Kaufland. Шалений вибір. Червоні цінники, це вже скидки по 46%, по 88%. Навіть квіти можна купити за 29 центів. Супер. Різноманіття, величезне різноманіття квітів. Кактуси дуже багато. Моя донька вибрала кактус. Дивіться, які кольори, яка краса. Кактуси за 2,49. Рози. Тут квітів багато, на будь-який смак. А дивіться, яка красота. Даже соняшники за 2,22. Ну, чомусь на соняшники ніколи немає скидки. Напевно, соняшники бігом розбирають. І ось що, по євро 49 навіть. І ось кактуси по 2,49. Красота.